Доброго дня, любі п'ятикласники! Сьогодні читаємо параграф 27. Україна. Шлях до незалежності. Пригадайте, як називалися українські держави за доби середньовіччя та нового часу? З іменами яких історичних діячів пов'язані їх утворення і розвиток? Діємо. Практичні завдання. Дізнайтеся, як за новітньої доби українці боролися за створення незалежної держави. Працюючи з текстом підручника, укладіть хронологічну таблицю «Україна. Шлях до незалежності». Пункт 1. Українська революція 1917-1921 років. Протягом 19 століття українські землі перебували під владою Російської та Австро-Угорської імперій. Сприятливі обставини для боротьби за визволення українського народу від іноземного панування склалися на початку ХХ століття. У 1914-1918 роках відбулася Перша світова війна, у якій брали участь усі тогочасні великі держави. Війна стала справжньою трагедією для багатьох народів. Стомлені війною народи повстали, намагаючись позбутися гніту імперій. Так розпочалася Українська революція 1917-1921 років. Боротьба українського народу за національне визволення та краще життя. У роки Української революції народи, що населяли Україну, боролися за право вільно розвивати свою культуру, розмовляти рідною мовою, прагнули побудувати державу, у якій поважали б демократичні права і свободи кожної людини. Найважливішим здобутком у боротьбі було проголошення незалежності Української Народної Республіки в січні 1918 року. Саме це рішення сприяло утвердженню у свідомості українського народу необхідності відстоювати незалежність. З народженням незалежної України не змирилися зовнішні вороги. Протягом 1917-1921 років українські землі зазнали нападу численних завойовників, які знищували усіх, хто захищав незалежність України. В історичній пам'яті нашого народу назавжди залишиться подвиг героїв Крут. Історичні подробиці. Холодного дня 29 січня 1918 року українські юнкери, студенти дали відсіч загонам російських більшовиків на залізничній станції Крути. Вони виступили проти значно численнішого ворога, щоб затримати наступ більшовиків на місто Київ.
Частина українських вояків потрапили в полон, і більшовики жорстоко розправилися з ними. Згодом загиблих героїв з почестями поховали в Києві на Аскольдовій могилі. Але більшовицька влада знищила місце поховання, та подвиг крутян навічно вкарбувався в нашу пам'ять. У листопаді 1918 року постала Західноукраїнська Народна Республіка на чолі з президентом Євгеном Петрушевичем. Її незалежність боронили вояки Української Галицької армії, або ж УГА. 22 січня 1919 року відбулося проголошення Акта Злуки воз'єднання Української Народної Республіки УНР і Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР в єдину незалежну державу. Цей день відзначають і сьогодні як День Соборності України. Він є символом єдності українців у боротьбі за волю. Героям української революції протистояли потужні вороги. Врешті українські землі були захоплені іншими державами. Наддніпрянська Україна увійшла до складу СРСР. Землі Західної України були поділені між Польщею, Чехословаччиною та Румунією. Пункт 2. За волю України зі зброєю в руках. Попри поразку в боротьбі за незалежність у 1917-1921 роках, боротьба за свободу України продовжилася. Протягом 1919-1992 років поза межами України діяв уряд Української Народної Республіки УНР в екзилі, тобто вигнанні. Він намагався об'єднати всіх українців світу довкола ідеї відродження незалежності України. Проти іноземного панування рішуче боролася створена у 1929 році Організація українських націоналістів ОУН. У березні 1939 року на теренах Закарпаття було проголошено незалежність Карпатської України. Однак невдовзі молода держава була знищена внаслідок загарбницьких дій Угорщини. Влітку 1939 року німецький фюрер Адольф Гітлер і радянський диктатор Йосип Сталін погодили плани розподілу світу, де не було місця незалежній Україні. Друга світова війна розпочалася 1 вересня 1939 року, коли Німеччина напала на Польщу. 17 вересня її атакував СРСР і зайняв західноукраїнські землі. А вже 22 червня 1941 року Німеччина напала на СРСР.
Гітлерівці масово нищили людей, грабували Україну. Особливо безжально вони вбивали євреїв, ромів. Українців примусово вивозили на підневільні роботи в Німеччину. 30 червня 1941 року у Львові лідери ОУН проголосили акт відновлення Української держави. Однак ця спроба здобуття незалежності була жорстоко придушена нацистською Німеччиною. Учасники тих подій зазнали арештів і розстрілів. За українську державність боролися вояки Української повстанської армії УПА. Символічною датою її заснування вважається 14 жовтня 1942 року, день, який у народі вшановують як релігійне свято Покрови, покровительки українського козацтва. Діємо. Практичні завдання. Виконайте дослідження художньої роботи відомого українського художника та діяча ОУН Ніла Хасевича «Ліс – наш батько, нічка – наша мати» як історичного джерела. Яку інформацію про особливості боротьби ОУН-УПА за незалежність України повідомляє твір? Мільйони українців билися проти німецьких загарбників у складі Червоної армії. Тисячі воювали в партизанських загонах і в підпіллі. Героями війни були льотчики-винищувачі українець Іван Кожедуб і кримський татарин Аметхан Султан, партизанський генерал Сидір Ковпак і командир підводного човна Олександр Маринеско. У жовтні 1944 року німецькі окупанти були вигнані з України. У травні 1945 року СРСР, США, Велика Британія та інші союзники у боротьбі проти нацизму здобули перемогу у Другій світовій війні. Але ця перемога не принесла волі Україні. Радянська влада вдавалась до масових репресій та депортації сотень тисяч українців, поляків і всього кримсько-татарського народу. Пункт 3. Відновлення незалежної України. У другій половині ХХ століття за волю та людські свободи боролися українські дисиденти. Вони розуміли, що права українців можуть бути захищені лише в незалежній Україні. Комуністична влада СРСР всіляко придушувала прагнення українців до вільного розвитку. Та наприкінці 1980-х років радянська влада ослабла, і борці за волю здобули вирішальну перемогу. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України затвердила акт проголошення незалежності України. Поміркуймо.
Як ви думаєте, чому події 24 серпня 1991 року історики ще називають відновленням незалежності України? Невдовзі, 1 грудня 1991 року, на всеукраїнському референдумі 90,32% населення України підтвердили бажання жити в новій незалежній Україні. 22 серпня 1992 року президент УНР в екзилі передав грамоту Державного центру УНР президентові України Леонідові Кравчуку. Мовою документів. Із грамоти Державного центру УНР. Складаючи свої повноваження, ми заявляємо, що проголошена 24 серпня і утверджена 1 грудня 1991 року народом України Українська держава продовжує державно-національні традиції УНР і є правонаступницею Української Народної Республіки. Дано в Києві 22 серпня 1992 року. За Державний центр Української Народної Республіки в екзилі Микола Плав'юк, президент УНР в екзилі, Іван Самійленко, голова уряду УНР в екзилі, Михайло Воскобійник, голова УН-Ради. Опрацюйте документ і відео та визначте, у чому полягає історичне значення подій 22 серпня 1992 року. 28 червня 1996 року Верховна Рада України затвердила основний закон Конституцію України. Цього ж року було впроваджено національну грошову одиницю – гривню. Пункт 4. Революція Гідності та боротьба проти російської агресії. Проголошення незалежності України, здавалося б, завершило складний шлях нашого народу до волі та омріяного гідного життя. Пріоритетним напрямом розвитку України, на переконання більшості громадян, мала бути побудова демократичного суспільства. Зразком для розвитку було обрано Європейський Союз, об'єднання високорозвинених країн, де найбільше цінують чесність, турботу про ближнього, правопорядок.
На шляху розбудови незалежної держави українське суспільство змушене було долати перешкоди. Найбільшу загрозу становили спроби окремих політиків завадити розвиткові демократії, привласнити державне майно, повернути Україну в підпорядкування Росії, як було колись за Російської імперії та СРСР. Однак українське суспільство виявило волю до життя за європейськими зразками свободи. Уперше своє прагнення будувати нову європейську Україну суспільство захистило під час Помаранчевої революції 2004 року. Однак майже через 10 років спроба антидемократичної влади перешкодити проєвропейському розвитку України призвела до вибуху Революції Гідності. Приводом до нової революції стала відмова наприкінці листопада 2013 року президента Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. У Києві на Майдані Незалежності розгорнулося наметове містечко. Антиурядові акції протесту прокотилися хвилею по всіх великих і малих містах України. Намагаючись придушити повсталий народ, влада вдавалася до убивств майданівців. Найбільше патріотів було вбито в останні дні Революції Гідності протягом 18-20 лютого 2014 року. У пам'ять українського народу загиблі герої увійшли як Небесна Сотня. Щороку 20 лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. Революція Гідності перемогла, однак з перемогою патріотів не змирилися вороги України. Навесні 2014 року сусідня Росія захопила Крим і розпочала війну проти України з метою загарбати території на сході нашої держави. А 24 лютого 2022 року розпочався повномасштабний наступ російської армії з метою знищення України та українського народу. Але українці не здалися. Сотні тисяч вірних синів і дочок у лавах Збройних сил України та добровольчих формувань стали на захист батьківщини з 2014 року. До збору всього необхідного для захисників долучилися всі члени суспільства на чолі з волонтерами. У боротьбі з російськими загарбниками нашу державу послідовно підтримують політики і громадяни всього демократичного світу. Діємо. Практичні завдання. Розгляньте фотогалерею.
Назвіть, які форми міжнародної підтримки України вони ілюструють. Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Україна. Шлях до незалежності». Поєднайте кожне із запитань для самоконтролю із відповідним смайликом успіху. Дайте відповіді на запитання. Друге. Розташуйте історичні події у хронологічній послідовності. Пункт другий. Обговоріть у групі. Перше. Як ви розумієте слова композитора, співака Кузьми Скрябіна? Міняйте світ до кращого, дбайте про нього, бо ви в ньому живете. Друге. Що ви робите для того, щоб світ змінювався на краще? Пункт третій. Мислю творчо. Підготуйте творчий проєкт «Історична епоха у фотооб'єктиві». Доберіть історичні фотографії, що ілюструють одну з представлених у параграфі подій. Створіть за допомогою знайомого вам інтернет-ресурсу фотоколаж і представте його у класі. Дякую за увагу! Мирного неба вам над головою, любі п'ятикласники, і натхненного навчання!